Зовсім нікуди не годиться таке рішення: в мороз мінус двадцять піддон промерзне. Таку ерунду вже проходили. Олександр, от ми теж це вже проходили, і мінус п'ятнадцять, і мінус двадцять, і мінус двадцять п'ять. Я вам трошки розповім. У нас кабель прокладений в піддоні теплового насосу. Він прокладений в піддоні під тепловим насосом, і він заходить в дренаж. Він прогріває ще там півтора метра дренажу. І автоматика цього кабеля специфічна. Він не працює як самрег, він не працює таким чином, що е, при якихось розкладах він може спалити цю дренажну трубу, бо бували такі випадки, що в неправильній е, автоматиці цей кабель перегрівався і плавив каналізацію. Це взагалі може там привести до пожара. Але при правильній розробленій системі гарантовано, що це працює.